Розглянемо зображення комплексних чисел на координатній площині. Отже, нехай у нас є координатна площина, ось вісь ОХ, вісь ОY, і ми число z, якщо воно записано у вигляді алгебраїчній формі x плюс y, ми на осі іксів відкладемо x, скажімо тут, на осі y відкладемо y і поставимо точку, у якої будуть координати x, y. От точка з цими координатами і зображає число z на координатній площині. Дуже часто зображають числа точками, або можна з'єднати цю точку з початком координат, і тоді наше число зображено ось таким вектором. Тобто ось наше число z. Поставили z тут або z тут. Тобто, ще раз, число z з координатами x плюс y зображається на площині точкою з координатами x, y. Давайте подивимось на прикладах. Наприклад, число z1 3 плюс 2і. Давайте знайдемо зображення на координатній площині. Значить, по осі іксів ми відкладаємо дійсну частину цього числа 3, так, 3, а по осі y уявну 2. Отже, точка з координатами 3, 2. Ось точка, що зображає число z1. Число z2 мінус 2, так, по х мінус 2, по y плюс 5. 2, 3, 4, 5. Ось тут у нас 5. Так, і буде точка ось тут з такими координатами. Мінус 2, 5. Оце буде зображення числа z1. Ось такою точкою. Зрозуміло, що довільне число, якщо воно подано в алгебраїчній формі, так як у нас ми маємо дійсну частину, маємо уявну, можна показати точкою на координатній площині. І навпаки, яку б я не взяла точку на координатній площині, взяла точку з координатами якимись, цій точці відповідає комплексне число. Таким чином, між комплексними числами, множиною комплексних чисел c і множиною точок на координатній площині встановлена взаємооднозначна відповідність. З тим, що по осі іксів ми відкладаємо дійсні частини числа, дивіться, 3, 2, мінус 2, то ця вісь ще носить назву, називається дійсна вісь. Тобто вісь іксів, от я підписала її, дійсна вісь, РЗ.
І, відповідно, вісь y, ми по y відкладаємо уявну частину числа, і цю вісь ми називаємо уявна вісь, позначаємо її імз. Значить, ми позначили точками, або для і більшої наглядності можна з'єднати і розглядати, що це зображення у вигляді векторів. Ну, чому ще вектори такий підходящий тип зображення? От давайте згадаємо, чому дорівнює z1 плюс z2. Ми вже додавали ці числа, ми додаємо дійсні частини, отже 1, і додаємо уявні, плюс 7і. Давайте покажемо ось це число z1 плюс z2, покажемо на координатній площині. З координатами буде у нас точка, з координатами 1, 7. 1, ну тут 7, ось тут буде точка. Ось тут буде сума цих чисел z1 плюс z2. А тепер, якщо ви з'єднаєте з початком координат, отримаєте вектор, то, напевно, можна легко побачити, і от якщо розглянути от такий от паралелограм, ну-ка, давайте подивимось, от Z1, Z2, а це буде діагональ цього паралелограма. Тобто вектор, зображений Z1, плюс вектор Z2 дає суму Z1 плюс Z2. Тобто є така інтерпретація векторами, вона от має під собою такий певний зміст. Також можна сказати, що різниця буде різницею векторів. Можна її побудувати тут. Отже, ми навчилися показувати на координатній площині комплексні числа. Давайте виконаємо ось таке завдання. На координатній площині, задача. На координатній площині побудувати множину таких точок. Що це буде таким? Модуль z мінус 1 мінус і дорівнює, давайте, 2. Що це за образ буде такий геометричний на площині? Давайте поступимо таким чином. Z – це у нас x плюс y. X плюс y. Так? Підставимо замість z x плюс y. X плюс y мінус 1 мінус і дорівнює 2. Тепер я зберу окремо дійсні частинки. Дивіться, x мінус 1 зібрала, плюс, а тепер от і за дужки, ці два доданки, і тут y мінус 1 зібрала, дорівнює 2. Тепер, що таке модуль числа? Ми з вами говорили, що модуль числа – це корінь квадратний, дійсна частина в квадраті, плюс уявна частина в квадраті. Так? Тобто це буде модуль цього числа, і це дорівнює 2. Тепер, якщо ми піднесемо до квадрату, Отримаємо 4. Що ми маємо? Ми знаємо, що це коло з центром в якійсь точці 1, О1 назвемо її, координати якої 1, 1, а радіус цього кола дорівнює 2. Ну, вже це коло можна зобразити. Значить, координати 1, 1 центра, а радіус цього кола 2. Так, ну, достатньо схематично. Так, маємо ось таке коло. Так. Ну, можна скористатися геометричними інструментами, ну, зараз, щоб вже прив'язатися до... Значить, я тут показую RZ, тут показую MZ. Значить, ми маємо, що це коло, радіус якого 2, а центр його знаходиться в точці з координатами 1, 1. В більш загальному випадку можна сказати і помітити ось що. Дивіться, ось це можна переписати ось так, z мінус 1 плюс і, так, дорівнює 2. А оця точка, звернемо увагу, ця точка z0, я її позначу 1 плюс і. Це що за точка на координатній площині? Це якраз і є центр кола, подивіться, це ж вона, ця точка, ось вона, z0. 1, 1 її координати, 1 дійсна частина, 1 уявна. Ось ця точка. Тобто це і є центр кола. Центр кола. Отже, можемо узагальнити наш результат, сказати, що якщо у нас йде мова про множину точок z мінус z нульове дорівнює якомусь числу, в даному випадку 2 було, це було радіусом. Якщо у нас буде загальним z мінус z нульове дорівнює r, то можна говорити, що це коло з центром в точці z нульове і радіусом, радіус якого дорівнює оцьому числу r. Отак можна узагальнити свій результат. Ну, давайте ще побудуємо, можливо, яку-небудь ще множину точок. Отже, така задачка 2. Угу. Побудувати, показати на координатній площині множину ось таких точок. Z мінус і по модулю дорівнює одиниці, і z більше або рівне одиниці. Давайте тут нерівність запишемо, менше або дорівнює одиниці, а імз більше або дорівнює одиниці. Так, з того, що ми тільки що проговорили, z мінус і дорівнює одиниці – це коло, радіус якого дорівнює одиниці у цьому значенню, а його центром його є точка ось ця І, центр ця точка z0, що дорівнює І. А якщо ми говоримо про нерівність менше або дорівнює 1, то це те, що лежить всередині кола, тобто це круг всередині кола, область всередині кола, це круг. Ну, от відповідного центра, відповідного радіуса. Добре, давайте почнемо з цього першої нерівності. Ось вона буде зараз зображена у нас на рисунку. Значить, центром є точка І. Точка І. Значить, що дійсна частина нулю дорівнює, а уявна частина одиниці. Значить, точка І дійсна 0, 1, тобто точка з координатами 0, 1. Ось вона. Ось центр нашого кола. Радіус кола одиниця. Одиниця. Значить, я будую коло радіуса 1. Так. А тепер те, що всередині кола область, ми можемо заштрихувати. Значить, це зображення оцієї першої нерівності. Що таке імз більше одиниці? Давайте поговоримо про це. Значить, імз більше або дорівнює одиниці. Ну, якщо z x плюс y, то im – це те, що стоїть коефіцієнтом перед і. Тобто імз – це y. Отже, наша нерівність імз більше або рівне одиниці – це те ж саме, що y більше або рівне одиниці. Ну, як це зобразити? Значить, це y дорівнює одиниці пряма, так? А більше або рівне одиниці, значить, над цією прямою півплощина, яка лежить над прямою. Тобто ось ця півплощина. Ну, а оскільки тут система, разом у нас повинні виконуватись і перша, і друга нерівність, то разом ми отримаємо ось область, яку я заштрихую іншим кольором, червоним. Тобто зображення у нас має от такий область, яка зображається у цією системою, це от область, це півкруг, який зафарбовано червоним у нас. Ну, такі ми можемо малювати всякі отакі образи. Добре, пропоную вдома розглянути отакі для самостійного виконання такі завдання. Перше, розглянемо два комплексних числа z1 дорівнює 1 мінус 2і, z2 дорівнює 3 плюс і. Виконати дії. Виконати дії. Z1 плюс Z2.
Z1 мінус Z2, Z1 помножити на Z2, Z1 поділити на Z2. Перше завдання. Друге завдання. Зобразити числа на координатній площині. Числа на координатній площині. А саме, оце число позначимо Z3, тобто зобразити Z1, Z2, Z3, Z4, Z4. Всі ці числа показати на координатній площині. Так, і виконати ось таке друге завдання. Угу. Зобразити на координатній площині. На координатній площині. Ось таку область. Модуль z мінус 2 плюс і менше або дорівнює 3, більше за одиницю. От зобразити цю область.